Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо 82-й рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема, ось цей наш 82-й рядочок. Так, рапорт я тепер буду відмічати тут, бо тут у мене перестає влізати. Ну, він буде зміщуватися от таким чином. І тут не влізе вже. Тому він такий самий, як цей, <laughs> просто відмічаю його тут. Тобто рапорт так само складається з 24 петель і повторюється 14 разів. Давайте трошки роздивимося, що у нас тут в цьому рядку відбувається. Пари рельєфних опуклих лицьових стовпчиків, між якими дві повітряні петлі зберігаються. Тут навколо, ну от, да, рельєфного опуклого лицьового стовпчика одного, який у нас з верхівки листочка такого плотного виходить. Тут у нас тепер по одній петлі. А ці петлі, які ми тут скоротили, було по дві, тепер по одній. А ці петлі, які скоротилися, вони додаються ось сюди. Тобто тут у нас було просто два стовпчика з одним накидом і рельєфний опуклий лицьовий. І тепер вони всі пров'язуються рельєфними опуклими лицьовими стовпчиками з одним накидом, але між ними додається по одній повітряній петлі. Тобто тут ми забрали по одній повітряній петлі, а в цей фрагмент додали. Все інше, мені здається, абсолютно зрозуміло, ніяких особливостей. Легкий рядочок, прям можна відпочивати. Давайте це пров'яжемо. Так, три повітряні петлі підйому в'яжемо 82-й рядок ажурного джемперу Еїр. А тут у нас рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Одна повітряна петля.
Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Одна повітряна петля і знов рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Ось так. Дві повітряні петлі, два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо стовпчиків рельєфних опуклих лицьових з одним накидом попереднього ряду. Одна повітряна петля, стовпчик, рельєфний опуклий лицьовий з одним накидом навколо стовпчика рельєфного опуклого лицьового з одним накидом попереднього ряду. Далі продовжуємо в'язати, але порядок зворотній, тому що фрагмент у нас симетричний. Одна повітряна петля, рельєфний, два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо двох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо двох рельєфних лицьових опуклих стовпчиків, да, з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі. Все. Ось рапорт. Ми його маємо повторити ще 13 разів. Загалом у нас 14 рапортів. Так, 82 рядочок. Завершені всі 14 рапортів. Ось такий вигляд має візерунок. Той край, де продовжується в'язання. Закриваємо 82 рядочок, три петлі підйому на початку ряду і потім перший рельєфний опуклий лицьовий стовпчик, в його верхню петлю заводимо гачок, витягаємо петлю і робимо з'єднувальний напівстовпчик. Все.
82-й рядочок ажурного джемперу Еїр завершений. Рухаємось до завершення. Всім всього найкращого, гарного дня, бережіть себе, до побачення!